В розборку залітає zs200gs. Зараз пробіжимося по візуальному стану байка та послухаємо, як на ньому працює двигун. Пластик морди виглядає якось так. Тут є отакий от момент. З лівого боку отакий момент присутній. Крило на мопеді в доброму стані, хвіст, в принципі, також. Стопачок працює, мопед на доках, глушник в доброму стані, колеса рівні, маятник бананом не пішов, аморт тримає, ніжки водія, ніжки пасажира, двигунчик зі сторони кришки зчеплення. Масляних потьоків по двигунові немає. Кліпони більш-менш рівні, лівий пульт, правий пульт. Зараз запустимось і послухаємо, як він робить ратата. Запустився мопед добре. Бухкає як стандартна нижньовальна двохсотка. Нехай трішечки прогріється. Вилочка на мопеді рівна і суха, гальмівні диски не зношені, супорта не тарабанять. Двигун зі сторони кришки генчика. Зараз запишемо номер двигуна. Ні хрена не видно. 0924, останні 4 цифри. Слухаємо двигун. Як чуємо, жодних сторонніх шумів нема. Ніжки з лівого боку, кронштейни. Газуємо. На вулиці зараз мінус 9, то є не дим, то є пара, тому що мопед попередньо не прогрівався. Глушимось. Запускаємось ще раз більш-менш на теплу. Ідеальний пуск. Загальний план мопеда. Якийсь такий zs200gs залітає в розборку. Ну а кого цікавлять запчастини з цього байку, ви знаєте, куди звертатись.